Знаю, що ти все можеш, і усе, що задумаєш зробити, спроможен. Хто ж то такий, що затемнює задум невіданням? Тому я говорю про те, чого не розумію, про чуда мені незбагненні, що їх не знаю. Деколи ми потрапляємо у ситуації, з яких не можемо знайти виходу. Буває, перед нами повстають запитання, на які ми навіть приблизно не можемо дати відповіді. У таких випадках найважливіше не панікувати і не метатися, а довіритися Господу, діяння якого для нас незбагненні, і зміст яких стає очевидним для нас лише через час. Мудрий правитель допускає в нашому житті труднощі та різні випробування на формування досконалого характеру. Нам лише потрібно довіритися його обітницям і з гідністю, без ревнощів подолати всі перешкоди на шляху до неба. Пам'ятаймо, що Христос уже пройшов цей шлях, щоб полегшити нашу подорож. Так вирушаймо ж у дорогу, що веде нас у Божий Єрусалим, міцно тримаючись за руки Спасителя. Амінь.